Насмарк часто, що означає? Ну, як, як мінімум, не виплакані там сльози, але насмарк – це про самодостатність. Частий насмарк – це може бути таке, що я живу зі стану, ой, я така маленька, всі мені винні, або я така обідчива, або я не можу собі дати ради, або треба е, якось вирішувати якісь ситуації, я не можу. Тобто е, ніс – це про те, що, е, це про те, що, знаєте, є отакий, е, подивіться на вислови про ніс, там, вище, вище носа, там, або носа тримай по вітру. Тобто ніс – це про нашу таку впевненість, самодостатність. І коли її недостатньо, хтось нам може, знаєте, дати по носі, теж метафорично, і може бути цей е, насмарк. Ну тут, як правило, мені здається, є відчуття, можливо, безсилля, безпорадності, е, відчуття таке, що не все вдається, і постійно, можливо, є такий, такий похнюплений стан. І е, може триматися насмарк. Або щось, якісь сльози не відпущені. От щось, якась ситуація зависла, і насмарк триває. Або може бути ще таке, що, наприклад, я дуже довго знаходжуся в ситуації, яка для мене погано пахне. От, і мене нервує, але я не можу змінити ту ситуацію. Буде закладати ніс і буде е, насмарк від того, що, ну, щоби не, не нюхати, та, метафорично там, де я є. Прямо малого описали зараз з насмарком. Юлічка, бо він, здається, живе в якійсь такій ситуації, що його напрягає, сімейній. Ну, тобто дитина, напевно, щось зчитує, вона вже втомилася на якісь, е, вона бачить одні й ті ж самі процеси. От і маєте, транслює кольорове сяйво. А навпаки, ніс не дихає. Е, погано, що не дихає, тому що ніс, взагалі дихання – це про життя. Десь є блок, який не дає жити наповну, який не дає вдихнути, видихнути. Тобто внутрішні зв'язки якісь дуже поламані. Нема правильного контакту. Щось відбулося, блок стоїть. Типа є заборона на повноцінне життя. Можливо, тільки є так, можливо, може бути така ситуація, що я виживаю довго. От виживаю, виживаю, і ніс може заблокувати. Бо ніс – це про, дивіться, ми вдихаємо і видихаємо. Це про баланс. Брати, давати, працювати, відпочивати. Так? Тобто це про взаємодію наших внутрішніх зв'язків і наших правої і лівої сторони, і це про взаємодію з іншими людьми. Це про зчитування, а як ми зчитуємо життя. Тобто дихаєте тільки через рот, я так розумію. І, а тут е, ну, заблоковані дуже серйозні процеси.
Так, друзі, питаємося ще одне питання і буду закінчувати. Хто ще напише, давайте до дві хвилинки. Дякую, це важливо почути. Захочете, приходьте в онлайн-роботу, мені би було цікаво з вами попрацювати, бо там є якийсь непростий блок, і це можна забрати. Тому що рано чи пізно почнеться наступна психосоматика. Бо поки що можна дихати ротом, але це, скажімо так, ну, неякісно для вашої системи. Та? Людина – це величезна система. Тобто, от уявіть собі, що от людина – це комп'ютер, і от в комп'ютер ви виключили живлення, та? Він ще працює, бо в нього там ще батарейка, е, ну, якби тримає, але живлення нема, доступу життя нема. Ну, то рано чи пізно вона, батарейка почне зменшувати, зменшувати заряд, і що відбудеться? Тому це, це треба вирішувати.